Всім привіт! Я Влада і це серія коротких руханок. Сьогодні у нас буде руханка з фокусом на наші м'язи живота. Будемо одразу починати і починаємо ми лежачи. Обережно лягаємо на спину, ноги згинаємо в колінах і ми лежимо в нейтралі. Ми лежимо на своєму крижу і на середині грудині, і на голові. Ми знаходимо свої ребра і зараз ми почнемо ми, звичайно, з дихання, тому що наші м'язи живота – це також наші м'язи дихання. На вдиху ми розштовхуємо ребра в боки і зараз трошки піднімаємо нібито грудину від підлоги, залишаючи довгим поперек. І з видихом ми повертаємо грудину на підлогу. Поїхали. Робимо 5 циклів. Дихаємо вдих через ніс і видих через рот. Поїхали. Вдих на 3. Раз, два, три. І видих. Раз. 2 на 4, 3, 4. Видихаємо через рот. Вдих. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три, чотири. Трошки піднімаємо грудину з підлоги. Вдих. Раз. Два. Розштовхуємо ребра в боки. Три, чотири, три. Вдих. Раз, два, три, чотири. Ще два цикли. Вдих через ніс. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три, чотири. Останній раз вдих. Раз, два, три. І видих. Раз, два, три. Опускаємо грудину вниз. 4. Супер. Ми почнемо з артикуляції нашого хребта, руки вздовж тіла. Ставимо ноги разом, розводимо п'яточки в боки, розводимо стопи в боки. Руками потягнулись вниз, вдих через ніс. З видихом притискаємо поперек до підлоги, ногами штовхаємо підлогу, підкручуємо кубик до себе і сегмент за сегментом дуже повільно ми виходимо в сідничний міст. В останню чергу ми залишаємось на лопатках, лопатки ми не піднімаємо, ребра закриваємо, підкручуємо лобкову кістку ще вище і ногами, колінами витягуємося від себе. Вдих. І з видихом вниз. І 5, 4. Тут наші м'язи живота також скорочуються. 3. Сегмент за сегментом поклали поперек, поклали перехід до тазу, поклали таз і повернули таз в нейтраль. Вдих. І з видихом ногами штовхаємо підлогу, видихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Вдих. І з видихом вниз. І 5. Стоїмо на всій стопі. 4, 3, 2, 1. Останній раз, третій. Вдих. І видих, ногами штовхаємо підлогу, притиснемо поперек до підлоги і сегмент за сегментом повільно підіймаємо сідничний міст, піднялись, тут стоїмо, ногами штовхаємо підлогу, піднімаємо п'яточки з підлоги, опускаємо вниз. Поїхали, вдих і видих вниз. Піднімаємо таз ще вище, ребра закрили.
3. Опустили. І вдих, видих, 4. Вдих, видих, 5. Не спішимо. 6, 7. Останній раз. 8. Підняли п'яточки нагору і поїхали вниз з видихом, сегмент за сегментом. Опускаємо до підлоги. Вдих. І поїхали. Опускаємо наш грудний відділ, довга шия, опускаємо перехід до попереку, опускаємо поперек, в останню чергу поклали таз, поклали наші п'яточки. Поїхали, будемо вже грітись, робимо вдих. І з видихом притискаємо поперек до підлоги, ребра збираємо, ми піднімаємо одну ногу зігнуту в коліні і після цього іншу. Це tabletop position, наше коліно над тазостегновими суглобами. Поїхали. Одним носочком торкаємось до підлоги, зберігаючи кут в коліні, з видихом вертаємо 10 разів. Вдих, наша ціль залишити поперек на підлозі, давити також грудиною до підлоги, вдих. І довгий видих, видих обов'язково через рот. Поїхали, вдих, видих, 3, вдих, руками потягнулись вниз, 4, вдих, видих, 5, довга шия, поперек притиснутий до підлоги, 6, вдих, видих, 7, тримаємо кут в коліні, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9, останній раз, вдих, видих, 10. Робимо те ж саме, лише швидше. Тут вдих, і з видихом ми одразу змінюємо ноги. Видих, і вдих, і видих, 3, вдих, видих, 4, вдих, носочком торкаємось до підлоги, 5, вдих, поперек притиснутий до підлоги, ребра тягнуться постійно вниз, 6, вдих, видих, 7, вдих, видих, 8, вдих, видих, 9, останній раз, вдих, видих, 10. Супер, ноги в tabletop position, ми витягаємо одну ногу паралельно підлозі, натягуємо стопу на себе, з видихом вертаємо. Поїхали, вдих, поперек, все ще лежить на підлозі. Вдих і видих, 2. Якщо дуже складно, можна робити з ногами не в tabletop position, а з ногами на підлозі. І видих, 3. І вдих, тобто, щоб одна нога стояла зігнута в коліні на підлозі. Вдих, видих, 5, вдих, видих, 6, притискаємо поперек до підлоги, вдих, видих, 7, довга спина, вдих, видих, 8, вдих, ребра також тягнуться до лобкової кістки, 9, вдих, видих, 10. Супер, по одній нозі поклали, ми одразу йдемо далі. Руки за головою, але, будь ласка, не тягніть себе за шию, лікті дивляться по бокам 45 градусів, ми робимо вдих, притискаємо поперек до підлоги, нижніми ребрами на спині ми давимо підлогу і ребрами на животі ми тягнемось до лобкової кістки. Між підборіддям і грудиною багато простору, можна точно помістити кулак. Вдих і видих, поїхали. 2, Ми нахиляємо сегмент за сегментом. Спочатку нахиляється голова, шия, і низ лопаток залишається на підлозі. Поїхали. Ноги на підлозі. І видих. 3. Вдих. І видих. 4. Ногами штовхаємо підлогу. Вдих. Руки тут просто для комфорту, скажімо так. Шию ми точно не тягнемо, навпаки, голова розслабляється, як в гамаку в наших руках. Дихаємо. І 7. Вдих, ребрами тягнемось до тазу. Видих. 8. Не притискаємо підборіддя до грудини. І видих. 9. Останній раз. Вдих, видих, підняли, руки витягнули. І зараз в такому маленькому скруту ми по черзі нібито намагаємось доторкнутися до п'яточці. Поїхали. Ось тут у нас видих, посередині вдих. І видих головою не тягнемось вперед, можна навпаки потягнутися назад. 4. І видих. 5. І видих. 6. Дихаємо. І видих. 7. І видих. 8. Дихаємо. І 9. Останній раз 10. Ми тримаємо маленький скрут, руки паралельно підлозі. Ми піднімаємо одну ногу, потім іншу, і ми повторюємо цю вправу. Однією ногою вдих і з видихом одразу іншу ногою до підлоги. Видих. Поїхали. Вдих, видих, 2, вдих, видих, 3. Поперек на підлозі, головою тягнемось назад. Якщо дуже складно, можна лягти, а якщо ні, то піднімаємось, але низ лопаток на підлозі. Дихаємо ще 6, вдих, видих, 7. Дуже контролюємо своє тіло зараз. І 8, дихаємо, вдих, видих, 9, вдих, видих, 10. Супер, підняли дві ноги, по одній опустили, лягли. Супер, відпочиваємо. Це був сет перший. І зараз буде сет другий. Він буде трошки коротший. Я сподіваюся, що ви вже відчуваєте свої м'язи живота. Якщо ні, то потрібно перевірити, як ви саме це робите. Ми повинні вмикати всі м'язи живота, не лише прямий м'яз. Що це значить? Що це під час вправ. Якщо ви пульсуєте, трогаєте свій живіт, то ви не можете дістатись до внутрішніх органів, ви відчуваєте, що м'язи все ж таки трошки в тонусі по всій поверхні. Поїхали далі. Ми робимо вдих. З видихом ми піднімаємо одну ногу, зігнуту в коліні, після цього іншу, робимо вдих. І з видихом робимо маленький скрут, chest lift, руки кладемо на коліна. Що ми робимо? Ми робимо вдих. І з видихом ми витягаємо одну ногу від себе, дві руки на одній нозі. Вдих. І з видихом іншу ногу витягнули. Вдих, видих, 3. Поперек на підлозі, вдих, головою не тягнемось вперед. 4. І видих, вдих, 5, вдих, Видих, 6. Дихаємо, вдих, видих, 7. Вдих, видих, плечі опустили, 8. Вдих, видих, 9. Вдих, видих, 10. Супер. Дві ноги зігнули, поїхали, добиваємо наш прес. Що ми робимо? Ноги в tabletop position. У нас chest lift, upper trunk трошки в скруті. Ми витягаємо ноги вперед, руки над головою і з видихом вертаємося в положення. Поїхали. Вдих і видих поперек на підлозі. Чим нижче ноги, тим буде складніше. І вдих, і видих, 2, і вдих, видих, 3, ще 7 разів. Вдих і видих, 4, поперек на підлозі, вдих, видих, 5, 5 разів залишилося ще трошки, вдих, видих, 6. Обов'язково дихаємо. І 7, і вдих, видих, 8, 2 рази, вдих, видих, 9, останній раз. І вдих, видих, 10. Тут тримаємо, дихаємо, трошки сильніше піднімаємо upper trunk, 5, 4, наш корпус, 3, 2, 1. Супер, лягли, коліна підтягнули до себе. Дихаємо, відпочиваємо. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Ми майже все зробили. Наша остання вправа. Витягуємо ноги вниз, руки над головою. І ми робимо маленький скрут, не маленький скрут, а великий скрут. Ми робимо roll down, натягуємо на себе стопи. Починаємо з вдихом, робимо маленький скрут, і з видихом нам потрібно круглу спину сісти на сідниці. Поїхали. Вдих, зараз підготовка. Видих. І з вдихом поїхали. Маленький скрут, руки паралельно підлозі. І з видихом піднімаємось вперед, натягуємо на себе стопи. Видихаємо, руку опускаємо тут. І зараз трошки згинаємо коліна і намагаємось лягти на нашу передню поверхню стегна. Тут відпочиваємо і дихаємо. 5, 4, вдих, видих, 3, 2, 1. Супер. Круглою спиною піднімаємось. І на цьому наше тренування підійшло до кінця. Я дуже сподіваюся, що ви відчули свої м'язи живота, тому що я 100% відчула і до сих пір відчуваю. Дуже дякую, що займалися зі мною.